Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка, вісім нових моделей японських міні-тракторів. Перший тракторець, що ми спускаємо, тут можна регулювати агропросвіт. Трішки покажу. двадцять одна кінська сила, є підсилювач керма на фрезу чотири швидкості. З невеликим напрацюванням, дуже гарно збережений. Гляньте, як виглядає. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою шість тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ісекі Ту сто сорок сім, чотирнадцять кінських сил. Найдешевший тракторець із сьогоднішньої поставки. Також буде повноприводний. Трішки покажу, як він зберігся. Напрацювання шістсот п'ятдесят дві мотогодини. І ось ручний газ, коробка механічна, повишені, понижені, рівна підлога. Гарно досить виглядає. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою всього чотири тисячі триста умовних одиниць. Далі будемо спускати куботу серії G L потужністю двадцять три кінських сили в дуже гарній комплектації. У нас тут буде реверс, підсилювач, напівгідравлічна коробка передач. Всі чотири колеса бачу, що нові. Фреза кріпиться на трьохточку. Ось так виглядає коробка U-Shift. сімсот одинадцять мотогодин. Кермо по висоті регулюється, передок відключається, є функція оберт на місці. Гарно, дуже збережений і при цьому хороша ціна. З фрезою і доставкою сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Так, що ми бачимо далі? Янмар двадцять шість кінських сил і при цьому середньобазовий. Це вже більш свіжих років, після двохтисячних. Дивимось на стан сидіння. Є боковий циліндр, трьохточка, шістсот дев'яносто мотогодин. І реверс у нас тут є, і оберт на місці є. Цікавий тракторець. Потужність із запасом і досить хороша ціна. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою вісім тисяч двісті умовних одиниць. Далі їде до нас тракторець з японською кабіною, двадцять вісім кінських сил, Янмар серії А Ф. Гляньте, які двері. Резина ще японська. Ззаді бачимо розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири. Фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Давайте трішки притримаємо.
І заглянемо всередину. Гляньте, як тут все оббито, обшито. Ось тут такий ось матеріал. Нещодавно зняли плівочку. сімсот сім мотогодин. Ось керування кліматичною системою. Є підігрів, є охолодження, є магнітола, додаткове світло, двірники, кермо в гарному стані. Кермо також хорошо збереглося, боковий циліндр ось там. Ну, в принципі, ось така кабінка з рівною підлогою. Вартість з фрезою і доставкою одинадцять тисяч сімсот умовних одиниць. Далі бачимо, їде до нас Кубота бе п'ятдесят два. Тракторець, який в модельному ряді замінив Куботу А чотирнадцять. Має потужність чотирнадцять кінських сил. Передня резина нова, задня в дуже гарному стані. вісім на вісімнадцять. Гляньте, як збереглось гарно сидіння. сімсот шістдесят п'ять мотогодин. Під сидінням все супер. Бак позаду. Трьохциліндровий, в комплекті з фрезою. Вартість буде чотири тисячі вісімсот. А зараз спускаємо тракторець найновіший із сьогоднішньої поставки Кубота джей бі п'ятнадцять. Ось, думаю, візуально ви зрозуміли орієнтовні роки. А якщо точно, то на дисках пише дві тисячі десятий рік. Гляньте, як гарно виглядає. Комфортне сидіння. Гляньте на стан керма. шістсот сорок одна мотогодина, тракторець дуже гарно збережений. Є блок керування боковим циліндром. Тут навіть буде реверс. А вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою шість тисяч умовних одиниць. І завершаємо вигрузку тракторцем від виробника Кубота. тридцять дві кінських сили Кубота джі ел триста двадцять. Того місяця ми їх продавали по зниженій ціні за дванадцять тисяч шістсот умовних одиниць. Продали три таких екземпляра, тому вирішили залишити дану акційну ціну. Впевнені, і цей варіант також довго на майданчику не затримається. Задня резина має розмір тринадцять і шість на двадцять чотири. Давайте трішки притримаємо тракторець. Гляньте, як тут все оздоблено. Під поліком є додаткова шумовіброізоляція. Тут все оббито м'яким матеріалом. Стан сидіння. дев'ятсот сорок одна мотогодина. Пічка, кондиціонер, реверс, підсилювач, пам'ять навіски. Дуже мало потертостей по тракторцю. Ну і вартість, як я вже говорив, залишаємо акційною. В комплекті з фрезою і доставкою дванадцять тисяч шістсот умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вигрузку. Ось так зараз у нас виглядає майданчик у Вінниці.
Бачимо усі фрези. Джей бі п'ятнадцять. Тракторець, де можна регулювати висоту з підсилювачем, двадцять одна кінська сила. Маленький Ісекі чотирнадцять кінських сил. Дуже ходовий Джел двадцять три. Кому потрібна середня база і при цьому велика потужність, Янмар Еф двісті двадцять шість. Досить бюджетна кабінка немалої потужності. Ось такий малюк бе п'ятдесят два і кабінка триста двадцять. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.